Доброго дня усім! Сьогодні ми проведемо хвилинку пам'яті про Голодомор. Горить свіча і огортається журбою. Осінній день промерзлою ходою у серце стука пам'ять про померлих, замучених голодним тридцять третім. У четверту суботу листопада українці по всьому світу вшановують пам'ять жертв Голодомору тридцять других — тридцять третіх років і масових голодів двадцять перших — двадцять третіх та сорок шостих — сорок сьомих років. У, у дві тисячі шостому році Україна офіційно визнала Голодомор геноцидом свого народу, адже внаслідок штучних голодів загинули мільйони невинних людей. День пам'яті жертв Голодомору двадцять третьому року, на жаль, історія повторюється. І в двадцять третьому році День пам'яті жертв Голодомору має особливе значення. Через десятиліття Росія знову повторює страшні злочини проти українців, руйнуючи цивільну інфраструктуру, школи, лікарні, житлові будинки, вбиваючи та катуючи мирних жителів. Російський режим штучно обмежує доступи мільйонів людей до українського збіжжя та загострює продовольчу ситуацію у всьому всьому світу. Українці пройшли через дуже страшні речі і, попри все, зберегли здатність не підкорюватися та свою волелюбність. Колись нас хотіли знищити голодом, тепер темрявою та холодом, говорив у зверненні торік президент України Володимир Зеленський. Сучасна трагедія українського народу наочно демонструє, що ніколи не можна пробачити та забувати злочини проти людства. Геноцид має бути засуджений усім світом, а невинні жертви вшановані. У, у дві тисячі двадцять третьому році День пам'яті жертв Голодомору відзначають двадцять п'ятого листопада за традицією у четверту суботу листопада. Навіть під час повномасштабної війни можна долучитися до загальнонаціональної хвилини мовчання за акції «Запали свічку». Українці запалюють вогник на підвіконні про згадку про жертв сталінського терору.
Єднаючись у такий спосіб і вшануванні тих, хто став жертвою геноциду голодом, ми нагадаємо собі і всьому світу, що темрява не може перемогти, що рано чи пізно зло засуджують, а жертв пам'ятають і шанують. Метою Росії завжди було і є знищення української ідентичності, національної ідеї. Сталін у двадцятому столітті застосував як спосіб упокорення українців масовий голод. Наймасштабнішим був голод у тридцять других — тридцять третіх років. Тоді, за офіційними даними, терор тоталітарного режиму забрав близько чотирьох мільйонів життів українців. Однак точно та й поіменно встановити особистості загиблих неможливо через замовчування цього злочину в Ес Ес Ер та знищення значної частини архівних документів. Якщо ви зупините відео, то можна розглянути таблицю, яка називається День пам'яті жертв Голодомору. І ми бачимо, що померли від голоду тринадцять відсотків мешканців України. День великого суму та скорботи для всіх українців. День пам'яті жертв Голодомору. Голодомор викликаний свідомим і цілеспрямованими заходами вищого керівництва Радянського Союзу і Української Ес Ес Ер на чолі зі Сталіним, розрахованими на придушення українського національного визвольного руху і фізичного знищення частини українських селян. Запали свічку пам'яті. Пам'ятай свою історію. Отже, в суботу в шістнадцять нуль нуль вшануємо пам'ять загиблих, і кожен з нас нехай запалить свічку, нехай цей вогник у вікні символізує пам'ять і нескореність всього нашого українського народу. До побачення!